Привіт! Сьогодні ми в'яжемо візерунок для літньої кофти. От я зв'язала такий зразок. В'яжеться він легко, запам'ятовується дуже-дуже легко. Рапорт цього візерунка дорівнює одинадцяти петлям і чотирнадцяти рядочків. п'ятнадцятий ряд буде вже йти, ну, як перший. Поїхали. Я набрала двадцять чотири петлі, для зраз, щоб показати вам. Першу петлю краєву ми знімаємо, дві петлі перші пров'язуємо разом лицевою петлею з нахилом управо. Потім три петлі лицеві, одна, дві, три. Накид, одна петля лицева, накид, три петлі лицеві. Одна, дві, три. І дві петлі разом з нахилом в ліву сторону. Дві петлі разом з нахилом у ліву сторону. Потім дві петлі разом з нахилом управо. Три петлі лицеві. Одна, дві, три. Накид, лицева, накид, три петлі лицеві, два, три. Дві петлі разом лицевою, нахил уліво і крайкова. Один ряд ми пров'язали. Другий ряд і всі парні ряди йдуть у нас, в'яжуться так, як дивиться в'язка. Так як ми в'язали всі петлі лицеві, то у нас будуть усі петлі виворітні. Третій ряд пров'язуємо, повертаємо. Третій ряд, ряд пров'язуємо так же само, як і перший. Крайкову знімаємо, дві петлі разом з нахилом управо, Три петлі лицеві, накид, одна лицева, накид, три петлі лицеві і дві петлі разом з нахилом в ліву сторону. Потім дві петлі лицеві з нахилом в праву сторону знімаємо з тієї спиці, одіваємо знову і пров'язуємо дві петлі з нахилом направо. Три петлі лицеві, одна, дві, три, накид, одна лицева, накид, три петлі лицеві, одна, дві, три. І дві петлі разом з нахилом в ліву сторону. Крайкова. Всі парні ряди йдуть, як дивиться в'язка. П'ятий ряд в'яжемо. Всі ряди в'яжуться однаково. Кромочна знімається, крайкова знімається, дві петлі перших пров'язуємо разом з нахилом управо, три петлі лицеві, накид, одна лицева, накид, три лицеві.
І дві петлі з нахилом уліво, раз, дві разом. І дві петлі разом з нахилом вправо, знімаємо їх, потім знову одіваємо на цю спицю на ліву і пров'язуємо разом з цієї сторони, зацеплюємо. Три петлі лицевих, одна, дві, три, накид лицева, накид, три петлі лицеві, два, стоп, два, три. І дві петлі разом з нахилом вліво. Крайкова. Всі петлі виворітні. Наступний ряд так же само. Крайкову знімаємо, дві петлі разом з нахилом управо, три петлі лицеві, накид лицева, накид лицева, три лицеві, раз, два, так, накид лицева, накид, раз, два, три лицеві. І дві петлі разом, нахил вліво, потім дві петлі разом, нахил управо, направо. Три петлі лицеві, одна, дві, три, накид лицева, накид, раз, два, три петлі лицеві, дві петлі нахил вліво і крайкова.
Наступ, ряд, наступний парні ряди всі йдуть, як дивиться в'язка. Дев'ятий ряд. Знову ж крайкову знімаємо, дві петлі разом повертаємо, щоб нахил вправо був. Три петлі лицеві, накид, одна лицева, накид, три петлі лицеві. Раз, два, три. І дві петлі разом з нахилом уліво. Дві петлі разом з нахилом управо зняли, повернули їх і з цієї сторони пров'язуємо. Три петлі разом, ой, три петлі лицеві, два, три. Накид, одна лицева, накид, три петлі лицеві, одна, дві, три. І дві петлі разом з нахилом вліво. Це десятий ряд у нас йде. Пров'язуємо виворітні всі петлі.
Десятий. Одинадцятий ряд, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий і чотирнадцятий пров'язуємо всі петлі лицевими. Крайкову знімаємо і далі ряд пров'язуємо просто лицевими петлями. Це одинадцятий ряд. Дванадцятий ряд також пров'язуємо весь ряд лицевими петлями. Тринадцятий і чотирнадцятий також пров'язуємо лицеві петлі. Крайкову знімаємо і в'яжемо весь ряд лицеві петлі.
чотирнадцятий ряд закінчив. От зараз ми зв'язали якраз весь один рапорт. В висоту один і в ширину сюди два рапорти. Сюди два рапорти, а в висоту один рапорт. Наступний ряд уже йде так, як ми в'язали перший ряд. п'ятнадцятий ряд в'яжеться як перший. Крайкову знімаєте, дві петлі, крайкову зняли, дві петлі разом з, прав... з нахилом управо, три петлі лицеві, два, три, накид, одна петля лицева, накид, три петлі лицеві, дві петлі з нахилом вліво і потім дві петлі з нахилом в праву сторону. Три петлі лицеві, накид лицева, накид лицева, три петлі, одна, дві, три петлі разом, дві петлі разом з нахилом уліво і крайкова. І так в'яжемо, в'яжете далі. Це я пров'язала п'ятнадцятий ряд, ряд як перший. Будь ласка, друзі, в'яжіть, учіться. Дуже красивий візерунок. Ставте лайки, вподобайки. До зустрічі!